Фронтмен українського музичного гурту дев'ятнадцять чотирнадцять Дмитро Кумар Тернущак повідомив про заборону виїзду за кордон для нього та його музикантів. За словами артиста, його команда гастролювала в інших країнах протягом всіх трьох років повномасштабної війни і завжди поверталася на батьківщину. Як з'ясувалося, проблем з перетином кордону зазнали не лише дев'ятнадцять чотирнадцять, а й інші артисти. Причиною стало скасування Мінкультом видачі листів сприянням до прикордонників щодо виїзду військовозобов'язаних митців і медійників за кордон. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. За словами Дмитра Тернущука, вночі його гурт мав виїхати у великий місячний тур Європою. З відрядження музиканти планували привезти значну суму євро на закупівлю дронів та автівок для Зе Ес У. Втім, дозвіл на перетин кордону вони так і не отримали. Ба більше, жоден з посадовців у Міністерстві культури та стратегічних комунікацій не зміг дати музикантам відповідь на запитання, чому вони раптом стали невиїзними. Артист зазначив, що з інсайдерських джерел йому стало відомо про розбірки міністерства з поліцією через випадки виїзду і неповернення в Україну військовозобов'язаних діячів культури. Мовляв, через них тепер страждають і ті, хто добросовісно виконував вимоги закону. Особливо музиканта засмучує те, що все це відбувається на тлі активної гастрольної діяльності у Європі російських артистів. За словами Тернущака, сцена – це також майданчик для просування української позиції за кордоном, але через дії уряду цей майданчик буде захоплений громадянами ер еф. За лічені години допис артиста у Фейсбуці набрав майже півтисячі репостів і сотні коментарів. Того ж дня на офіційному сайті Мінкульту з'явилося повідомлення про перегляд правил виїзду за кордон митців. За словами урядовців, правила видачі так званих листів сприяння наразі переглядаються. У зв'язку з цим з третього березня й до їх повного узгодження військовозобов'язані артисти не матимуть змогу користуватися особливими правами на виїзд. Радник Міністерства культури Дмитро Золотухін наголосив, що вжиті заходи є вимушеними, адже багато митців так і не повернулись додому зі своїх відряджень. За словами посадовця, найбільше таких випадків було зафіксовано у першій половині двадцять четвертого року після посилення законодавства про мобілізацію. Загалом лише за минулий рік за кордону не повернулося понад п'ятсот чоловіків, які виїхали за допомогою листів пропозицій, зазначив Золотухін. З кожним роком повномасштабної війни все менше українських біженців планують повертатися на батьківщину. Частина з них все ще чекає на завершення бойових дій, але для багатьох причиною залишитися за кордоном є економічна криза в Україні. Через катастрофічну втрату населення в уряді вже думають над тим, щоб запрошувати на роботу іноземців. Втім, це рішення має безліч підводних каменів, що можуть негативно вплинути на розвиток України. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
За даними ООН, близько п'яти мільйонів українців стикаються з нестачею їжі. Зокрема, у шести прифронтових областях майже третина населення потерпає від нестачі продовольства. Люди там змушені відмовлятися від власних прийомів їжі, щоб нагодувати дітей, або ж брати гроші у борг, аби придбати продукти. Звіт Світового банку свідчить, що з двадцятого по двадцять четвертий рік кількість українців, які живуть за межею бідності, зросла до одного мільйона восьмисот тисяч. Навесні минулого року в такому положенні опинилося дев'ять з тридцяти двох мільйонів громадян. Головною причиною злиднів для багатьох сімей є втрата роботи. Аналітики зазначають, що з лютого двадцять другого року джерело доходу втратили близько двадцяти відсотків людей. Повоєнне відновлення економіки потребуватиме не лише інвестицій, а й збільшення робочих рук. При цьому, за даними Центру економічної стратегії, сьогодні лише тридцять один відсоток українських біженців планує повертатися до України. Для порівняння, у перший рік війни цей показник сягав сорока чотирьох відсотків. Серед головних причин залишатися за кордоном безпекова ситуація та економічна криза в Україні, а також адаптація на новому місці. Іншими словами, за три роки ці люди встигли знайти роботу і налагодити життя своїх сімей у більш економічно розвинених і спокійних країнах. Ба більше, українці продовжують виїжджати за кордон. У двадцять четвертому кількість наших біженців у світі збільшилась на триста тисяч і зараз складає п'ять мільйонів двісті тисяч осіб. За підрахунками експертів, у двадцять п'ятому Україну покинуть ще двісті тисяч громадян. Тим часом підприємці все частіше скаржаться, що через мобілізацію їм не вистачає робочих рук і вони готові наймати на роботу іноземців. За словами науковця Інституту демографії та проблем якості життя НАНУ Олександра Гладуна, на роботу до України будуть їхати мігранти з бідніших країн і погоджуватимуться на мінімальну зарплату. Це може призвести до того, що самі українці будуть змушені виїжджати на заробітки до Європи. Є шанс, що за рахунок мігрантів в Україні може зрости В В П. Водночас В В П на душу населення може навпаки впасти, адже іноземці працюватимуть за низькі зарплати. Якщо ж вони приїжджатимуть в Україну на заробітки, то валюта взагалі вивозитиметься з країни, пише Т С Н. При цьому у стратегії демографічного розвитку до сорокового року заплановано проведення інформаційних кампаній щодо надання трудовим мігрантам українського громадянства. Тобто влада готова виділяти кошти на їх адаптацію та інтеграцію в українське суспільство, а це вже небезпечно, вважає Олександр Гладун. Зокрема, це може призвести до різкого подорожчання оренди і вартості житла в Україні. Крім того, цим сім'ям потрібно буде надавати ще й соціальну допомогу, збільшувати кількість лікарів у медичних закладах та кількість учителів у школах. Також доведеться збільшувати контингент поліції. Ймовірно, підприємці-роботодавці залишаться від цього у виграші. А от чи піде це на користь суспільству в цілому – питання відкрите.
Міністерство соціальної політики України анонсувало масштабну індексацію пенсій. Вже з першого березня розмір виплат перерахують на одинадцять з половиною відсотків, що дозволить підвищити дохід понад десяти мільйонів громадян. Телеграф розбирався, кого торкнуться зміни і якою тепер буде середня пенсія. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. В Україні індексацію пенсій проводять щороку для збереження купівельної спроможності пенсіонерів на тлі інфляції. Враховуючи, що у двадцять четвертому році ціни в Україні зросли на дванадцять відсотків, а середня зарплата на одинадцять відсотків, уряд встановив коефіцієнт підвищення на рівні одинадцять з половиною відсотків. Таким чином, пенсії зростуть у середньому на п'ятсот п'ятдесят шість гривень і вже у березні середній розмір виплат збільшиться з п'яти тисяч семисот вісімдесяти дев'яти гривень до шести тисяч трьохсот сорока п'яти. Індексація торкнеться пенсіонерів, що отримують виплати на загальних підставах, і пенсіонерів силових відомств, органів місцевого самоврядування та державних службовців. Також підвищення виплат варто очікувати пенсіонерам по інвалідності та у разі втрати годувальника через Чорнобильську катастрофу, а також особам з інвалідністю внаслідок війни. Окрім пенсій, з першого березня будуть проіндексовані страхові виплати для потерпілих від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань. Також перерахують страхові виплати для осіб, які мають право на компенсацію у разі смерті годувальника. За повідомленням Мінсоцполітики, вже з першого квітня автоматично проіндексують пенсії і для шестисот двадцяти дев'яти тисяч працюючих пенсіонерів з урахуванням оновленого страхового стажу. При цьому уряд встановив обмеження на розмір цього підвищення. Воно повинно становити не менше ста і не більше тисячі п'ятисот гривень. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.